Вітаю тебе, любий друже. Мене звати пастор Алехандро Буйон, і я знаю, що за останні місяці ти пережив багато потрясінь або став їхнім свідком. Ти втомився від нестабільності і, можливо, зневірився в тому, що є щось або хтось, хто допоможе вирішити виклики, з якими ти стикнувся. В різних куточках світу я говорю про те, що Ісус є головним вирішенням людських потреб, бо це те, в чому переконався я сам та безліч людей, які спробували познайомитися з ним. Тому запрошую тебе на серію зустрічей, які розпочнуться 25 листопада, і відкриють тобі, хто є Ісус, яким є Ісус, та як Він може вирішити те, що сьогодні турбує тебе особисто. Приєднуйся до кожної зустрічі на телеканалі Надія, і ти переконаєшся в тому, що потреба людини це можливість для Бога. Хай Бог береже тебе. До зустрічі.